Названо топ-7 країн, в яких створені найкращі умови для українських біженців. Всім привіт, ви на каналі Ільїнойс, і про це піде мова далі. Підписатися і поставити лайк цьому відео встигнете в кінці, тому зараз не поспішайте, а тепер до справи. Кілька мільйонів українців з початком повномасштабного вторгнення були вимушені залишити свої домівки і стати фактично біженцями в чужих країнах, які, на щастя, допомагають влаштуватися і жити нормальним життям. Найчастіше українців можна зустріти у Польщі, адже саме туди поїхала більша кількість наших людей. По-перше, у нас із поляками трохи схожий менталітет. По-друге, поляки дуже допомагають українцям. І по-третє, через Польщу можна поїхати в будь-яку іншу країну. Але існують і інші країни, які надають гарні умови та виплати. Наприклад, Велика Британія. У Британії також нерідко можна зустріти українців, але потрапити туди не так легко, як у Польщу. Справа в тому, що для життя у Великій Британії українці мають знайти спонсора-британця, який буде готовий прихистити. І варто розуміти, що таке спонсорство може закінчитися в будь-який момент, потім житло винаймати доведеться самостійно. Також Британія виплачує українцям 422 євро дорослим і 361 євро на дитину. Німеччина. У Німеччині українці можуть розраховувати на безкоштовне житло та харчування і при цьому отримувати виплати у розмірі 502 євро на дорослого і 418-420 євро на дитину в залежності від її віку. Швейцарія. У Швейцарії українці отримують 520 євро і так само як в Німеччині мають можливість отримати безоплатне житло і харчування. Норвегія. У Норвегії біженці з України можуть отримувати виплати у розмірі 650 євро на дорослого і 350 євро на дитину. Також в цій країні можна отримати 1400 євро, якщо ходити на спеціальні мовні курси. Норвежці надають українцям безкоштовне житло, а якщо хтось захоче повернутися в Україну, то таким людям виплатять 1500 євро. Ірландія. В Ірландії українці можуть розраховувати на безоплатне житло та виплати у розмірі 800 євро. Франція. А ось у Франції виплати залежать від кількості людей в родині. Якщо це мама з дитиною, вони отримують 306 євро на місяць, а ось родина, яка складається з 4 людей, отримує 520 євро на місяць. Франція не надає житло, проте частково компенсує оренду. Данія. У Данії біженці з України можуть отримати виплати у розмірі 1700 євро, але за умови, що це будуть мама з дитиною. А якщо це один дорослий, то виплати складають 800 євро. Але з цієї суми знімається податок на дохід. Проте Данія надає безкоштовне житло. Ви на каналі Ільїнойс. Тепер можна з чистою совістю поставити лайк цьому відео і підписатися. Нагадаю, що мова йшла про 7 країн, в яких створені найкращі умови для українських біженців. Інформація актуальна станом на 1 січня 2024 року.